Будь ласка, включіть
Має бути. Можна, так?
Ви включені? По комп'ютеру ви включені. Подивіться, може, кнопка загинула. Мікрофон.
Включіть,
Там все добре.
Майя Дмитрівна, у нас таке питання. Ми на всіх фракціях, на комісіях обговорювали питання, от те, яке ми виключили, це про передачу шлюзів приватному підприємству. Мені цікава от позиція департаменту, чому було подано для того, щоб зняти даний проект рішення з голосування.
Ну, на комісії, на вашій фракції я вам пояснювала і розказувала, чому відповідно до закону і до процедури ми подали проект рішення своєчасно, але наразі департамент житлово-комунального господарства не встиг підготувати всі документи правовстановлюючі, тому ми його запропонували зняти.
Ще запитання будуть?